Мир усім, наші пастора Станіслав і Юлія Салтаненко показали, що від релігії залежить наша цивілізація, як вона буде розвиватися. І за спиною тисячу років, де релігія відіграє важливу першостепенну роль. Європа як розвивалася? Там було поширено християнство. Але коли прийшли до влади Ленін, Сталін, ці всі сатаністи, то вони що кажуть? Давайте мавпу, давайте мільйони років, <laughs> да, давайте оцю всю еволюцію, давайте будемо продвигати, що потопу не було. Вони хотіли змити історію справжню. А якщо змивається справжня історія, а Біблія є справжньою історією, Біблія каже те, що було, те, що є, і те, що буде. Якщо я змиваю справжню історію, все, в мене немає майбутнього. І тому ці всі земні царі, вельможі, вони хочуть забрати від нас справжню історію, щоб ми собі жили от в матеріальному світі, були просто матеріальними, не мали віри у Бога, не мали Царя Ісуса Христа. І оці всі імператори, вони мали владу, але маючи таку владу, вони знали, що є Бог, і вони самі хотіли бути богами. Їм було мало того, що в них була така влада. Вони прагнули нажива, да? І коли прийшов на землю Ісус Христос, Він прийшов <laughs> як цар, да? Цар Іудейський, Ісус Христос, як Син Божий, да? Прийшов як людина, але всередині Ісуса був прихований Дух Святий, да, всередині. І Ісус Христос, Він в пух і прах все <laughs> розметав, всі їхні думки, того, що Він прийшов і став найнижчим, Він принизив себе сам, як раб, Він мив ноги учням. Він показав найбільший приклад смирення. Він не казав: я цар, я зірка, поклоняйтеся мені, служіть мені. Він прийшов і зробив це сам. І вони не могли всі усвідомити, як то так відбувається. І тому вони розіп'яли Ісуса Христа. Бо вони бачили плоть, <laughs> вони були матеріальними, але не духовними. Тому нам усім потрібен Ісус Христос. Це є зірка, яка реально осяє наше життя. Тому що з самого дитинства нас прописують не тим, що потрібно. Дерево, будинок, сина народити. А далі що? Далі смерть.